Всім вітання. <clears throat> Знаєте, про замовний характер війни я е, говорив вже неодноразово. Замовний, договірний, тобто як елемент глобального сценарію. І, на превеликий жаль, я е, зараз бачу тому знову ж таки певні, певні докази, певні тренди, які це підтверджують. І в двох словах буду намагатись коротко, бо немає сенсу довго розмусолювати цю тему. Хочу поділитися певними міркуваннями. Отже, якщо ми подивимося зараз ситуацію, вона виглядає наступним чином. Важкі бої, важкі бої, і, ну, мене, чесно кажучи, там не особливо цікавлять втрати, втрати ворога. От, я не, не, не зловтішаюся, ніколи не зловтішаюся жодній смерті, але мене болить втрати наших людей, які я бачу, чую, і серед тих людей, про яких я чув, які яких десь там знав, багато справді достойних людей. Кожна смерть цінна, кожен хтось є цінний для своєї там сім'ї, для своїх близьких. Але це так абстрактно. А якщо конкретно, то ми втрачаємо серед загальної маси людей, які, які там гинуть, ми втрачаємо дуже цінний, цінний ресурс, людський ресурс. І неважливо, чи це там люди, які мають там високі освіти, там, чи кілька освіт, які можуть там займатися там програмуванням, іншими речами. Це просто люди, які можуть бути виробниками матеріальних цінностей, які працю... можуть, могли би працювати в реальному секторі економіці, але найважливіше те, що ці люди, які, <clears throat> які вже не збагатять наш генофонд. І дуже багато серед них це, власне, тих достойних людей, які могли би внести свій внесок в розвиток України. Я нещодавно почув таку інформацію, вона мене вразила, що у львівських пологових будинках практично не народжують львів'янки. Тобто діти народжуються. Народжують десь з області, приїжджають, але більшість це є, народжують ті люди, які вимушено перемістилися до Львова, там, з Херсону, Запоріжжя і так далі, як стверджують люди, які там з ними перетинаються, ну вони зовсім інші по менталітету. Ну це таке от враження, враження лікаря, який там е- абсолютно там нейтрально, він за всіх дбає, переживає, ну але от е, каже, що це люди, які інші. Ну, відповідно, змінюється в нас не тільки змінюється взагалі конфігурація населення України, а, а змінюється і змінюється Львів. Колись любили на одному з телеграм-кана-, з теле, з телевізійних каналів називати Львів найбільш українським містом світу. Вже, вже цього, боюся, що немає. А, ну, ще є, ще є, але в швидкому часі це все припиниться. Ми бачимо, що відбувається зараз в Сполучених Штатах, як підділи на гачок Піділи на гачок демократів Байдена, значить, публічна відмова від підтримки України, хоча Байден стверджує, що ця допомога буде. Про те ж саме розповідає Швеція, я розумію, що там йдуть торги, але знаєте, от вона буде, але не така. От зброю дають, ну але не стільки. Допомогу надають, ну але не в тому розмірі. Ну, плюс те, що у нас відбувається корупція, розкрадання і так далі, те, що, про що говорять західні партнери, ну, мабуть, воно все-таки має місце. Це означає, що е, в, власне, в демографічному прикладному аспекті це означає, що втрат буде все більше і більше. Багато людей банально не хочуть йти на війну. Я знову ж таки тут нікого не беруся засуджувати, тому що дуже легко розвішувати ярлики, там боягузи і так далі. Багато хто просто не хоче йти помирати за таку державу, яку створили ті, хто безпосередньо причетний до виникнення цієї війни. Це жодним чином не е, свідчить про якісь настрої, там, скажімо, упадническі, так? Це про, я просто констатую факт. Я знаю багатьох людей, які просто не хочуть. От вони не бачать себе в тій війні. Ну і зрештою не кожен може бути воїном. Комусь не дозволяє здоров'я, хтось вважає, просто е- не хоче когось там іншого вбивати. І тут питання є значно глибше, ніж питання в площині просто патріотизму. Бо патріотизм він е- стосується любові до своєї батьківщини, але не до держави, тому що держава часом може бути і ворожою до народу. Чи наша держава не є ворожою до народу? А давайте ви собі самі задайте відповідь на це запитання. От вона не є ворожою. От я тут е- швидше за все схильний до відповіді, що так. Бо це система, олігархічна, олігархічна система, яка знищує державу зсередини. І коли сьогодні люди помирають на фронті, знову ж таки ми втрачаємо кращих синів і дочок України. А хто у нас не помирає на фронті? Ну, ви ж самі прекрасно все знаєте. Ця категорія вигодонабувачів, а яким байдуже. Війна – це продовження політики, для них це продовження корупції, для них це продовження піару, для них це продовження їхнього політич... їхнього політичного життя, яке для них важливіше, ніж життя наших рідних, близьких нас з вами. Ну, такі от реалії. Те, що в Сполучених Штатах зараз відбувається, звісно, це йдуть геополітичні торги. Хто там кому Рабінович, як коли сказав один арбітражний керуючий, я від нього почув ту фразу, нам немає значення. Я розумію, що, що Байден, що Трамп – це дві половинки, вибачте, однієї задниці, в яку нас засунули.
І тому е, вболівати чи за одного, чи за другого я не збираюся. Це смішно думати, що хтось з них є більшим благодійником України. Ситуативно можна використати на користь що одного, що другого. Але для цього має бути національна еліта при владі, якої немає. Тобто вона є, але трішки, напевно, не тієї національності, як, <clears throat> як би воно хотілося. Знову ж таки, не шукайте тут е- якісь ксенофобії, антисемітизму. Ні, я просто констатую факти. Я дуже тішуся, що в державі Ізраїль а при владі, власне, євреї, представники того етносу, який сформував цю державу, і в них чітко зазначено, що Ізраїль – держава для євреїв. От я мрію, щоб Україна була державою для українців, власне, українці в ній керували. Це складно, тому що ми знаємо про те, що серед наших земляків, наших, скажімо так, кревників є дуже багато людей, які, так м'яко кажучи, не зовсім гідні, ну, але все одно це є десь наші люди. І е, що відбувається в світі? Ми бачимо точки напруги в різних, різних місцях. Ми бачимо, як е, псевдополіс руського міра починає е, вигравати в багатьох країнах Європи, вибори в Словенії. Е, зараз така трошки дивна позиція лідера дебатів в Аргентині, який поєднує приватизацію з ліквідацією Центробанку. Центробанк – це, звісно, це є механізм зовнішнього керівництва. І тут я хочу зазначити, що якщо ми порівняємо ситуацію в Росії, ситуацію в Україні, то Московська імперія, вона абсолютно нічим не відрізняється в своїй системі. Вона так само знищує своїх людей, кидаючи їх в топку війни. Вона там е, трохи більше, правда, ще в державній власності підприємств, але там так само завідує, не завідує, а керує економікою, керують гроші, керує Нацбанк, яким, відповідно, керують наддержавні структури. Криміналітет, який там при владі, це не Ф С Б при владі і не кримінал, це оця суміш. Ця суміш, яка підпорядкована геополітичним кланам. Вважайте, це конспірологія, як завгодно, я не, не, не думаю тут зараз, зараз про, <laughs> власне, про те, як ви це оціните. Я говорю те, власне, що я думаю, що я бачу. Я бачу, що нас чекає зараз дуже, дуже непрості часи, вони вже непрості, але зараз це десь буде певна пікова точка, тому що в нас е, банально бракує людського ресурсу. Той ресурс, який є, який ми витрачаємо, він не поповнюється. Е, заява цього британця, там чергова, чергова заява чергового британця, що тут, можливо, треба буде долучати до війни молодь, це вона взагалі не влізе ніякі ворота. Долучайте свою.
Ну, але ми бачимо, що відбувається в Європі, в цілому світі. Ми бачимо, скільки зараз мігрантів прибуває в Європу. Ми бачимо, як нагнітається ситуація в Сполучених Штатах. Ми бачимо, знову ж таки, нагнітання ситуації між Китаєм та Тайванем. Ми бачимо, як зараз на сцену виходить знову популярний вірус. Ну і ми бачимо багато речей, які свідчать про те, що плани по встановленню нового світового порядку, вони реалізуються, скриготять, лізуть туго, але реалізуються в той чи інший спосіб. Ми цьому можемо протиставити лише свою певну, певну єдність тверезомислячих людей, просвіту, тобто ми повинні відкривати іншим людям очі на те, що відбувається, тому що інакше нас їх е, очікує безславний, безславний кінець, буквально як людство загалом. Ну, десь отакі в мене, на жаль, асоціації міркування з того приводу, що відбувається сьогодні. Як дозрію до свого платного телеграм-каналу, буду розповідати більше. Наразі дякую за підтримку, за увагу.